7 фінансових лайфхаків. Фінанси. Гроші в цілому невід'ємна частина життя кожного з нас. Кожен використовує їх, як забажає. У кожного свої розпорядження на них. Та я сьогодні повідаю 7 крутих лайфхаків, методів, які можуть покращити ваше фінансове положення. Відтепер це нова рубрика. Всім приємного перегляду! Наш список сьогодні відкриває достатньо відомий лайфхак, та більшість його чомусь не використовують. Спробуйте відкласти 10% від своєї заробітної плати. Це здається дуже легким. А тепер уявімо, що це більш ніж 10%, наприклад 20%. Я вам пропоную увімкнути калькулятор і порахувати разом зі мною. Візьмемо середню зарплату в 15 тисяч гривень. І наша задача відкласти спочатку 10% і з кожним місяцем підвищувати лише на 2%. Через рік у вас вже буде більше тисячі доларів відкладених. І при тому такий відсоток не буде викликати якихось сильних труднощів. Чим більше, тим краще, звісно. А якщо ці гроші пустити в оборот, то це ще додаткові 10-15% за рік, дивлячись, звісно, в що ви вклали. Особливо я користувався даним методом, коли ще був студентом. Тільки замість 10-20% я відкладав більше 50%, залишаючи собі можливий мінімум, і за півроку досягав тисячі доларів, лише на стипендії та практиці, на якій платили менше 5 тисяч гривень. Звісно, тоді й курс був інший, та відношення не змінилося. Другий фінансовий лайфхак. Цей лайфхак для тих, хто хоче прискорити свій дохід, але не хоче ризикувати та при тому напружуватися. Лише одне-два слова. Танки ринку. Індивідуальна назва та суть проста. Є компанії, які існують вже багато часу на ринку, і в кожному циклі вони показують хороший ріст. Це такі компанії, як Apple, Amazon, Tesla, Microsoft, Google і тому подібне. Вам навіть не потрібно чекати саме сильного спаду ціни, так як не можете знати, коли це буде. Та ви можете спочатку інвестувати і так кожного місяця, тим часом усереднюючи вашу позицію в ціні. Таким чином, коли цикл обновиться і компанія в хороші часи знову піде на рост, ви в будь-якому випадку будете в плюсі. Та це підходить саме тим, хто готовий тримати якийсь актив на протязі багатьох місяців, а то й років.
Наступний фінансовий лайфхак називається змій. Саме так я назвав наступний лайфхак, так як це потребує дуже хорошої гнучкості. Задача просто вибрати 3-4 сектори і тримати все в них, постійно докупаючи там, де є просадки, та продаючи там, де є зростання. Тут треба бути дуже пильним та обережним. Моя практика не раз вже бачила, як в момент, коли одна сфера росла, але в той же час інша була на дні. Наприклад, ви проінвестували в золото, Microsoft, біткоін та індекс. І коли акції компанії падали разом з індексом, золото виростало з біткоїном і навпаки. Тут головне розуміти моменти, в які ви можете зафіксуватися, і ваша душа буде максимально спокійною і задоволеною. В кожного ці цифри різні, та головне не літати в рожевих хмарах. Зробили 50-100%, це вже крутий результат, тому тут кожен підбирає як хоче. Четвертий лайфхак – де і чому саме краще зберігати активи. Я думаю, нікому не секрет, що зараз дуже важко довіритися комусь наскільки сильно, щоб віддати всі свої гроші. Але саме при інвестуванні людина зіткнеться з такою проблемою, що їй потрібно довірити буде комусь свій капітал задля того, щоб його збільшити. Це стосується як брокерів, так і банків і інших фінансових установ. Ніхто з них не застрахований від чорного лебедя, так як в погані часи біржі чи криптобіржі можуть руйнуватися, і гроші, які були їм довірені, зникають разом з ними. Це прикро таке усвідомлювати, та таких ситуацій вже було тисячі, а то й більше. І тому є дуже крутий спосіб – це мати на своїх руках. Крипта – це холодний гаманець, доступ для якого є тільки у вас, і він знаходиться завжди у вас. Акції. Чому б не придбати акції компаній і задокументувати це? Саме на паперах з самого початку вони існували, а зараз все в цифровому вигляді. Та через брокера. Вам буде важко у випадку провалу брокера доказати, що саме ви володіли частиною компанії. Якщо це золото, то самі розумієте, найкраще це фізичне золото. Те саме стосується і валюти, ну і так далі, по цій же суті. Але особисто я користуюся хорошою диверсифікацією, тому зберігаю активи як на біржах, так і на брокерах, так і на руках чи інших безпечних місцях. П'ятий фінансовий лайфхак. Здихайтеся пасивів, які витягують гроші з вашого гаманця, у випадку, якщо вони не дуже накладні. Наприклад, кожен з нас розуміє, я думаю, що авто – це те, що викачує гроші. Постійно це бензин, ремонт і так далі. Але не треба відразу брати і викидати його. Ні. Якщо цей рівень не для вас і ви не готові на себе брати ці витрати, то краще або замінити авто на більш дешеве, або підвищити дохід до відповідного рівня.
От уявімо, що зарплата 20 тисяч гривень. І на авто уходить в місяць більше 20-30%. Це дуже великий розхідник. З таким пасивом ви могли б ці гроші економити і відкладати. І за кілька років вже мати на активах такий дохід, який чисто працював на вас. Це лише приклад з авто. Далі в нас йде всякий мотлох, який ми купуємо. Навіть любителі змінити свій телефон кожного року на новий iPhone попадають в цю категорію. Це стосується саме тих людей, які на цей телефон не здатні відкласти і купити з однієї своєї виручки за місяць. Після такої купівлі товар, який ви купили, відразу ж падає в ціні, як тільки ви його розкрили. Ви вже не зможете його продати по тій самій ціні. Тому просто даний лайфхак говорить про те, що не треба собі нагрібати купу пасивів, які будуть або знецінюватися в ту саму секунду, або ж ті, які будуть забирати у вас гроші протягом всього часу і при цьому також знецінюватися. Вибір за кожним, та я раджу спочатку досягнути високого рівня в грошах і потім вже високого рівня розкоші. А зараз буде лайфхак для тих, хто полюбляє відразу ж витрачати всі гроші, як тільки вони прийшли, і потім остаток місяця ковтати слюни. Розподілення. Розподіліть всі свої гроші саме до того моменту, як ви їх почнете витрачати. Підрахуйте середнє число, яке максимум можна витрачати в один день, і таким чином притримуйтеся саме цієї цифри. Якщо в якийсь день не було витрат, то це можна перенести на наступний, і таким чином ви зможете або збільшувати собі можливий ліміт витрати на наступний день, або ж цей залишок відкласти на щось краще. Саме таким методом можна побачити загальну картину. Не обов'язково саме на один розподіляти, можна на один тиждень. Так ви зможете відразу купити все необхідне і просто користуватися цим на протязі цього тижня. Цей метод підходить для всіх людей, навіть для мільйонерів. І останній дуже простий лайфхак – щоденник ваших витрат. Як по мене, це найкраще, що ви можете зробити для того, щоб побачити на все становище з іншої сторони. Кожну покупку записуйте в щоденник, вказуючи ціну товару. Таким чином, ви зможете виокремити в списку те, на що йде багато грошей, та при цьому не являє собою якимось життєво необхідним елементом вашого життя. І за рахунок заощадження вже краще розпоряджатися вашим фінансовим становищем. Пам'ятайте, що саме від вас залежить ваш успіх в будь-якому плані, а в фінансовому в особливості. Завжди вдосконалюйтеся та йдіть тільки вперед. Це були 7 фінансових лайфхаків. Їх значно більше, тому чекаю від вас хорошої позитивної реакції у вигляді лайків та коментарів. І друга частина не змусить вас чекати. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!